Святковий цей вечір, щасливу годину, вітаєм старших, молодих і всю нашу родину. Ось дивіться, хата гарна та багата, в ній живе господар, цієї хати володар. У господаря Омелька невеличка сімейка, тільки він. Та їх синочок, хлопчик Пилипочок, та їхні донечки, дівчаточка, Галочка та Оксаночка.
Неси газду діду в хату, до куті будем сідати.
Ставлю дідух на покуті, столи сіном накриваймо, з родиною гарно, ладно, до вечероньки сідаймо. Спочатку, доню, клади сіно, потім клади часник гроші сину.
Сіно, доню, поклади і під стіл, бо Ісусик народився в яслах на сіні.
Кладу часник на кути стола, щоб зла сила не приступала, зерно, щоб урожай був гарний, а гроші, щоб у хаті трималися і позичати їх не доводилось.
А ти, сину, бери хліб і калачі і клади на стіл. А тепер, дівчатка, виносимо всі страви. Їх повинно бути дванадцять. Несу кутю на покуття. Узвар на базар, а пироги на торги. Ось тепер сідаємо до столу.
Ні, ще не час. Помолімось. Дай Боже Різдво відсвяткувати і у щасті та здоров'ї другого дочекати.
Аго!
Щасливі будьте всі, сьогодні і навіки, маленькі, старші, молоді, усі батьки і діти.
Аго, господарю, чи пустите коляду у хату?
Пустимо, заходьте.
Гуртом в степу ягняток пасли, втомилися, позасинали, то раптом зоря засяяла і ангели заспівали.
Добрий вечір, мир цій хаті, ми пастушки небагаті. Прийшли сьогодні у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду. Гуртом степу ягняток пасли, втомилися, позасинали, та раптом зоря засяяла і ангели заспівали. Поринули ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими, стали поміж нами.
Не бійтесь, люди чесні, ми до вас посли небесні, принесли радісну новину, що народилась дивна я дитина.
Ісусиком його щаслива мати нарекла і у пелени Боги сповела. Ми всі разом повставали, то, що мав з собою взяли. Я поніс для Ісусика пару ягняток. Я поніс для Ісусика пару голуб'ят. А я для Ісусика приніс е, сопілку і для Спасителя дуду заграю.
Рушаємо ми у Вифлеєм, дари молитви Богу віднесе.
Зачекайте! Зачекайте! Зачекайте, християнина, веселого цигана, я лише козу продам, піду з вами в Божий храм.
А хто її купить? В тебе не коза, а кляча, та до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза крадена, а не куплена, та ще й по бокам облуплена.
Неправда твоя коза, чи моя коза ще добре скаче.
Може, купимо козу, господине, буде молоко для дитини.
А скільки ціниш за козу?
Мірку гречки коза коштує, бо копитами танцює, сам бачив.
Буду купувати.
Та ще й мішок вівса і ячмені, ну і грошей цілу жменю.
Ой, як дорого.
Бог з тобою, думаю, сторгуємось. І з козою розцілуємось.
Йдіть но, діти, колядувати і кізоньку забавляти.
Ой, козо, козо, козо небого, поскачи, козо, трохи немного, поскачи, козо, трохи немного.
Ну й коза, циганська душа, певно, з чортом знається.
Та не тільки знається, а ще й родичається.
Сядь, козуню, на припічку, а ти, чорте, сховайся у запічку. Дамо пампух скуштувати і ложку з куті облизати.
А я кутю всю з'їм, а тобі лиш дам макогін.
Козонько, козонько, а ти що лишишся без пампуха? Циганчику, відійди, хай козонька.
А я буду сама частуватись, пампушками пригощатись, а ти після мене чорта може облизати.
Геть, коза і чорт рогатий, забирайтесь мені з хати!
Ой, добрий вечір добрим людям, за зорею йдемо ми до Вифлеєму, щоб привітати Божою дитину. Йдемо ми зі сходу, несемо золото, ладан і миру, бо нині велике свято і диво. Дивуємось, що цар Ірод не знає нічого. Оце приходили ми до нього, просив розізнати докладно усе, бо і він свій поклін понесе. А як ви про народження узнали? В пророцтві написано, ми прочитали.
Цар Ірод продав нечистому душу. Я вас попередити про це мушу. Він хоче вбити Божого сина, щоб на землі панувала нечистого сила.
Антихрист на троні царя, обідна, нещасна ти, мамо, земля. Тоді не зволікаємо, спішім у Вифлеєм. Дитятко в небезпеці, йому ми прислужімо.
Ми, ми всім добрим людям у яскині сьогодні народилася дитина, славний син Господній. Наш Ісусику маленький, чого ясно народився, що очиниця, скоро край наш рідний звеселить.
Чи не до краще долі в нашу хату завітали, то цілу Україну Бог мир прославляла.
Зірка сяє ясно, ясно, і хор ангелів співа. Нині диво, нині свято, радіють небо і земля.
Колядка відома, співаємо, долучаємося до нашої спільної молитви, до маленької.
Готували ми для вас у такий святковий час. Ось цукерки і млинці, гарні дав вам гостинці.
Щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз ми святкували. І хай ця радість пам'ятається, Христос рождається!
А нам пора прощатись, у небеса підніматись. Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасні та багаті.
Майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка нас спасе, а край наш рідний піднесе. Бувайте, бувайте здорові, спасибі за ласку, за світло любові. Бувайте здорові, нам треба рушати, щоб ніч новорічну усіх привітати. Любі гості, прощавайте, у гаразді проживайте. Всім дорослим і маленьким зичим, жийте здоровенькі. На потіху всій родині і на славу Україні!
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Ла, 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 ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели Співають, прославляємо Христа.